Пане Микола, з вами сьогодні хочемо поспілкуватися про податкові пільги, зокрема щодо сплати податків і зборів, які мають учасники бойових дій. І чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам, яким чином визначаються ці податки та збори і наскільки вони знижуються чи загалом скасовуються для учасників бойових дій?
Так, зрозумів питання. Ну, дивіться, тут варто, мабуть, почати з того, що ось так склалося, що найбільш мілітаризована частина нашого народу, тобто наші військові захисники, вони є недостатньо захищеними перед законом, перед державою, перед суспільством. І я б навіть сказав, що це взагалі одна з найбільш соціально та юридично вразливих верств населення. Дійсно, в умовах виконання бойових завдань, в умовах здійснення військової служби досить складно перейматися там різного роду цивільними, побутовими, податковими проблемами, там оплатою комунальних послуг, оплатою податків та зборів, отриманням доступу до ряду інших послуг, які можна було б без проблем оформити, не маючи відповідних обмежень, пов'язаних зі здійсненням військової служби. Тому держава намагається компенсувати таке становище, і в тому числі наданням пільг чи полегшення доступу до ряду послуг. І тут варто навести основні нормативно-правові акти. Це Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, Податковий кодекс України, а також низка постанов Кабінету міністрів України. Це мова йде, звісно, про різного роду пільги, не тільки про податкові, тут маються на увазі і медичні пільги, і пільги на комунальні послуги. Дуже ось активно до нас на гарячу лінію юридичного Гончаренко центру звертаються саме з комунальних послуг. Податкові пільги, пільги, до речі, ось на освіту, про які ми минулого разу говорили, пільги на проїзд. Ну, якщо говорити про основні податкові пільги, то мається на увазі пільги зі сплати судового збору, всі УБД позивачі за подання позовів щодо спорів, пов'язаних з захистом їх прав, а також щодо подання позовів щодо спорів, пов'язаних з наданням статусу УБД, вони всі звільняються від сплати судового збору.
Звільняються від сплати військового збору військовослужбовці на час безпосереднього перебування в районі проведення бойових дій, якщо є належні підтверджуючі документи, вони звільняються від військового збору. Звільняються від земельного податку, від оплати податку на земельні ділянки щодо певних граничних норм, наприклад, для ведення особистого селянського господарства в розмірі до 2 гектарів, для будівництва обслуговування житлового будинку в селах це чверть гектару, в селищах не більш як 15 сотих гектара, в містах не більш як 1/10 гектара. Також такі ж самі там норми діють для індивідуального дачного будівництва, для будівництва індивідуальних гаражів, для ведення садівництва. Звільняються від податку на додану вартість.
Даруйте, пане Микола, ще цікаво все-таки уточнити, то якщо говорити, зокрема, про земельні податки, то яким чином отримати цю знижку на цей податок, які документи, можливо, слід подавати і куди?
Да, дуже важливий момент, що в принципі самі по собі пільги не з'являються автоматично, як тільки особа отримує статус учасника бойових дій. Це дійсно дуже важливий момент, тому що от зазвичай до нас звертаються люди вже зі скаргами, маючи на увазі, що ось вони УБД, вони отримали статус учасника бойових дій, але вони не користуються пільгою. Дійсно, найчастіше для оформлення будь-якої пільги, не тільки пов'язаної з оподаткуванням, потрібно написати відповідну заяву. Для отримання податкових пільг потрібно звертатися до контролюючого органу, тобто до податкової, з підтверджуючими документами. Для учасника бойових дій головний документ, який гарантує йому надання пільги, це посвідчення УБД, посвідчення інваліда війни або члена сім'ї учасника бойових дій. Подається до податкової за місце знаходженням платника податків, за місце знаходженням земельної ділянки, наприклад.
Пане Микола, цікаво, чи звільняються від сплати якихось податків військовослужбовці, які нині служать і є саме підприємцями?
Так, законом також це передбачено, діючим податковим кодексом передбачено, що ряд пільг забезпечується для ФОПів, для фізичних осіб-підприємців, звільнення від обов'язку нарахування сплати та подання податкової звітності з податку на доходи фізичних осіб і єдиного податку. Ось це головні для підприємців пільги. Ну, але це дуже важливі.
Пане Миколо, також ви згадували про те, що скасовується і, зокрема, податок на додану вартість, то за яких умов і кого він стосується?
Звільняються від оподаткування податком на додану вартість операції з ввезення на митну територію України та постачання на митну територію України шоломів, бронежилетів, інших спецзасобів захисту, оптичних приладів для зброї, а також ряду ліків та медикаментів передусім.
Але також цікаво дізнатися, чи є якісь, зокрема, мита, які теж не повинні сплачувати наші учасники бойових дій, зокрема, якщо говорити про ввезення інших якихось товарів.
Ну, ось там є ряд законопроєктів, в тому числі стосується розмитнення транспортних засобів, ну, але передусім ось це ті, які я перерахував товари.